あーえっと。えー。
Як говорив один великий мудрець.
Better to come in the sink than to sink in the cum.
Ну а я за п'ять місяців відсутності приготував для вас багато нових інтересних відео. Ну а темою цього відео буде огляд манги, яка з перших секунд заставить вас сміятися, плакати або душити свого міжгалактичного вужа. Тут кожному своє. Манга починається зі слів нашого головного героя Куросави. Це моя таємна база знаходиться на третьому поверсі школи. Я терпів цю усю нудну школу, і тепер нарешті я зможу вивільнити свою похідь. Сьогоднішній я досі ганяє лисого у жіночому туалеті. Так починається цей прекрасний витвір мистецтва під назвою Смик-майстер Куросава. Після того, як наш головний герой зробив свої грязні справи, він почав розказувати нам про його сьогоднішній об'єкт, на який він душив свого маленького вужика. Сьогодні моїм об'єктом була Нішімото Еріка, яка сидить праворуч від мене. Хто знає, що у неї там в голові? Таке миле дитяче обличчя просто світиться невинністю. І я щойно обляпав його повністю своїм чоловічим соком. Цією позакласною діяльністю наш головний герой займається вже давно. Тільки-но дзвонить дзвінок останнього уроку, і він ховається в бібліотеці, після чого він перевіряє, чи всі пішли зі школи, і направляється до жіночого туалету на третьому поверсі першого корпусу. Цитую. Ця сцена побудована лише для мене. Після цих слів наш головний герой стрільнув своєю міжгалактичною гарматою і описав, як він прибирає за собою всі сліди. Всі ми прекрасно розуміємо, про які сліди він говорить. Но його правосуддя буде розвалюватися як картковий будиночок після того, як він зустріне її. Кітахара. Спочатку представлена як жертва, що прагне помсти. Персонаж Кітахари є складним, її взаємодія з Куросавою слугує пусковою установкою для його трансформації. Наш головний герой порівняв її з собою, назвавши її відлюдницею, яка не вміє співіснувати з іншими людьми. Куросава швиденько відмазався тим, що вчитель попросив його віднести швабру, і вони розійшлись в різні сторони. Перед тим, як давати висновки до цієї манги, лишилось дуже важливе питання. Наскільки законні такі дії нашого головного героя? Що з вами буде, якщо ви будете душити свого міжгалактичного пітона на інших людей? Хто дав би на це питання відповідь? Хмм.
Хуяк стояк, юрист на зв'язку. За непомітну мастурбацію в кабінці туалету наш герой найімовірніше не поніс би жодного покарання. Однак не спішіть оголяти свої креветки, маленькі збочинці, оскільки за публічну мастурбацію у громадських місцях вас можуть притягнути до адміністративної відповідальності за дрібне хуліганство та виписати вам адміністративний ай-яй-яй. А якщо натирати свою ебонітову паличку із особливою зухвалістю та винятковим цинізмом, то можна понести й кримінальну відповідальність за хуліганство, яка передбачає
Тортури члена та яєчок.
Сексуальні дії, пов'язані з завдаванням болю.
Дякую нашому гачі юристу Олексію за відповідь на це прекрасне питання. Ну і давайте переходити до висновків. Мальовка в цій манзі далеко не найкраща, но і погано її назвати не можна. Персонажі тут не зовсім дерев'яні, вони розвиваються. Ця манга про знущання, про помсту, про самотність, про особистісне зростання. Про те, як наш головний герой закінчив у всіх сенсах цього слова. Ставлю цій манзі сім Білі Харрінгтонів з десяти.
Shikanoko Nokonoko Koshitantan. Shikanoko Nokonoko Koshitantan. Shikanoko Nokonoko Koshitantan. Shikanoko Nokonoko.